Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Сьогодні ми з вами дивимось сім-десять днів найближче, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації, підписуйтесь на Інстаграм. Давайте будемо дивитись. Спочатку загальна інформація потокова, потім на декілька варіантів. Який період? Період, коли ми трошки втомилися чогось досягати. Так, в мене щось стабілізувалось в житті, я щось зрозуміла для себе, я отримую якісь результати, але я так само втомлююсь. Вам тут порада не зупинятись. Не зупинятись, тому що хтось вас, вас може обігнати. Знаєте, це коли е, на роботі я один день, скажімо так, не відпочив, а ну, просто замислився про щось, і тут зненацька колеги вже краще, ніж я. От хтось прям підсидить вас, знаєте, або ти це не зробила, мені там мама це зробила, або ти не зробила, мені там хтось інший це зробив. І ви прям будете нервувати. Втягніться в роботу, знайдіть сили, відновіться, сконцентруйтесь, працюйте, робіть швидко, швидко, швидко. Дуже швидкий ритм цього тижня. І, а, добре, якщо ви все встигнете, що вам це дасть? Нові можливості, нове спілкування, силу. До речі, очікуйте якісь новини ближче до вихідних. Прояв людини, новини. Давайте декілька варіантів. Ви можете замислитись про своє питання, що вас турбує, або просто обрати на сім-десять днів свою карту. Обирайте перший, другий, третій. Ви можете зупинити відео, подумати, але перше, що прийшло вам, ну, що вам прийшло до душі, те й обирайте. Не відмовляйтесь від можливостей, мої хороші. Ну, не засмучуйтесь. І все, тоді щастя, радість, гроші, можливості, рух. От просто не зупиняйте. Знаєте, буває таке, коли ну нема в мене настрою з кимось розмовляти, але тут доведеться перебороти себе, не показувати десь характер, а просто, знаєте, з усмішкою зустрічати всі події, потім ви зрозумієте, як добре, що я погодилась.
Нікому нічого не кажіть, не доводьте, не виказуйте, не виговорюйте. У вас все буде добре. Ви відстоїте дуже так обережно, будете відстоювати свої кордони. Тут кохання, тут зустріч, тут єднання. Вас можуть намагатися збити з вашого шляху, якось задурити вам голову. Ні, не вийде нічого. Ви просто вчасно зрозумієте, що це пуста розмова, пуста людина. Самокопання. Дуже багато, дуже багато якихось питань до себе, дуже багато думок про якусь пару, або про чоловіка, який зараз з вами, або про минуле, про минуле з чоловіком. І ці думки, вони вас топлять, вони вас зупиняють. Ви хворієте через них. Мечі, мечі, мечі. Контролюйте думки. Контролюйте думки, обмежуйте час, коли ви на чомусь зациклюєтесь. І тоді ви зрозумієте, що є життя, окрім вашого внутрішнього стану, окрім ваших страхів, окрім вашого болю, є щастя, сонце, радість, люди. Можна не переживати, можна не обдумувати, хто що сказав, можна піти з кимось поспілкуватись, можна просто піти погуляти, просто подивитись на сонечко, подихати, і легше стане. Моє життя, воно не таке. У мене є своє життя, і я маю багато можливостей. Навіть якщо хтось погано ставиться, або навіть якщо якісь можливості я вже упустила, в мене є нові можливості, і вони будуть.